Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дитячий садок. Кожного ранку мама або тато приводять вас до дитячого садочка. Петрик ще маленький і не знає, що таке садочок. Сьогодні ми з вами розкажемо йому про дитячий садок. Це кабінет директора дитячого садочку. Вона найголовніша людина тут і дбає про те, щоб дітям у садочку було весело, затишно, комфортно та безпечно. Як ви гадаєте, що за приміщення за цими дверима? Це кухня. Тут готують багато смачних та корисних страв для дітей. Для цього тут є велика піч, каструлі, духова шафа, шафи для посуду. Людина, яка працює на кухні, називається кухар. Як ви гадаєте, що це за приміщення? Це пральня, де перуть та прасують білизну. Тут є пральні машини, ванна, шафи для білизни. А ще праска. Працює на пральні праля. А ці двері ведуть нас до медичного кабінету. Тут є стіл, шафа з ліками, ваги, ростомір, а працює у кабінеті медична сестра. Вона оглядає дітей, важить їх, вимірює зріст, слідкує, щоб діти зростали міцними та здоровими. А що ж це за приміщення? Це музична зала. Тут діти танцюють, співають, грають на музичних інструментах та у веселі ігри. А вітає у залі дітей музичний керівник. Подивіться, яка цікава позначка на дверях. Це кабінет дефектолога. Тут працює вчитель-дефектолог. Вона допомагає дітям навчитись рахувати, вміло працювати пальчиками, дізнатись більше про оточуючий світ.
А де ж діти грають, ліплять, малюють? У груповій кімнаті. Спочатку батьки заводять дітей у роздягальню. Тут є багато шаф, де діти складають свій одяг та особисті речі. Потім заходять у групову кімнату, де на них чекає багато різноманітних ігор та іграшок. Зустрічає дітей вихователька, яка грає з ними та навчає новому. Чистоту та порядок у групі підтримує помічник вихователя, а також вона допомагає дітям переодягатися, приносить їжу з кухні та миє посуд. Ще у групі є спальня, тут діти відпочивають після обіду. Кожна група має свій майданчик, де малята весело проводять час, а також спостерігають за природою, вчаться доглядати за рослинами. Чистоту та порядок на ділянках і території садочка підтримує двірник. Дитячий садок чекає на всіх малят. До нових зустрічей!